Друзі, всіх вітаю! А ми з Олесею йдемо ножки колоть. У нас вже є по дві дирочки, хочемо ще дві зробити. Ось дивіться, як це зараз виглядає. І побачите, як це буде виглядати потім. Львів, всі кудись їдуть. Так, пройшли готель Львів. І ось наш салончик. Заходимо. Подивіться, яка атмосфера. Прийшли на спорт, а тут у нас отака картинна галерея. Намальовували картини, поставили, щоб всі дивилися. Боже, яке чудо, вісім років. Арина Торбина написала. Намалювала. Ой, п'ять років дитина намалювала. п'ятдесят сім років, шістдесят два роки. Гляньте, як гарно. Це якась Іспанія, мабуть. Захід сонця, п'ятдесят два роки. Церква. чотирнадцять років. Осіння вулиця. Вже позаймалися спортом. Ми на своєму велобайчику зараз будемо їхати додому. Олеся їсть морозиво. Ми сходили в АТБшку, до речі. Ушка з другою вже сережечка ще. Трошки перекрутилася сама сережечка, ось дивіться, бачите? Все готово. Всім па-па, гарного вечора.